Ми перетворюємо нерівність в рівність х мінус 4. Тому х належить мінус 5 і від 4 включно до плюс нескінченності.
Катерина вже зараз з легкістю показує, як розв'язала рівняння, подібні до тих, які були на НМТ, яке вона здала на 200 балів. Окрім математики, абітурієнтка склала на відмінно також і українську мову та історію. Загалом за три предмети вона набрала максимально можливі 600 балів. Ділиться, таким результатом була приємно шокована, хоча й доволі довго та активно готувалася до залікового екзамену. Вже зараз майбутня студентка готується до вступу у столицю на спеціальність інженерія програмного забезпечення.
Насправді я дуже хвилювалася, особливо за день перед тим, оскільки в мене в тестах пробних почали з'являтися помилки, напевно, через нерви. І коли я прийшла до екзаменаційного центру, я думала, що в мене буде так, як і минулого дня, постійно помилки. І коли я зрозуміла, що я набрала максимальні бали з трьох предметів, тобто з математики, історії України та української мови, у мене таке полегшення було, але водночас було трошки сумно через англійську мову, оскільки я думала, що здам її краще.
Артем також один з семи учнів 35-ї гімназії «Імпульс», який склав НМТ на максимальні 200 балів. У його випадку з історії. Абітурієнт ділиться. Готуватися до іспиту почав ще влітку минулого року. А секрет свого успіху вбачає у пошуку оптимізму. Адже труднощі, пов'язані з війною, а саме онлайн-навчання, хлопець перетворив у ще один привід більш раціонально розподілити свій час на підготовку.
Я одразу знав, що моє слабке місце – це історія, бо я її взагалі не вчив в школі до 10 класу. Тому вже з весни минулого року я почав шукати курси, і вже з першого дня літа я вже готувався до історії, а потім з середини червня і до української. Це якраз вийшли предмети, які я знав до цього найгірше, але склав я їх найкраще.
У закладі на сьогодні семеро двохсотбальників. Випускники отримали дві максимальні оцінки з математики, чотири з української мови та три з історії. І це один з найкращих результатів в місті. Як зазначає вчителька учнів з історії, особливого секрету підготовки не було. Головними успішними інструментами стали конспекти та старанність учнів.
В цьому році було дуже складно, ще раз кажу, тому що четвертий іспит додався. По-друге, історія України стала обов'язковим іспитом. В минулому році вона була за вибором і не всі обирали. Розширився хронологічний діапазон матеріалу, але ось трошки з іншого боку нам почали задавати ці питання, і дехто трошки розгубився. Ну, а в цілому діти молодці.
Всього на зараз по місту 42 випускники склали НМТ на 200 балів, з них по двоє з двох та трьох предметів, та 38 осіб написали на відмінно один предмет. Проте з 11 липня для абітурієнтів розпочалася додаткова сесія. Тому бажаємо тим, у кого написання НМТ ще попереду, сил та наснаги, а всім іншим, хто вже склав іспит, успіхів у вступній кампанії. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.